Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Навіть не блокуючи парламентську трибуну, наша фракція ніколи б цей законопроект в такому вигляді не підтримала. Він потребує ретельного доопрацювання і не в перерві між першим і другим читанням, а саме зараз. Але, власне, я хотів зараз сказати не про це. Саме в ці години в Грозному суд так званих присяжних визнав винними двох українців – Миколу Карпюка і Стаса Клиха, яких я знаю більше двадцяти п'яти років, винними у вбивстві російських солдат. Я достеменно знаю, що ні один, ні другий під час війни ні першої, ні другої чеченської на території Ічкерії не перебували. Це політичне засудження, яке наразі робить влада Російської Федерації над українцями. Це помста Рамзана Кадирова особиста українцям, які дійсно воювали на боці Ічкерії, але серед них не було ні Карпюка, ні Клиха. Тому звинувачення, висунуті їм, не просто абсурдні, вони недолугі. І те, що сьогодні суд виніс в Грозному присяжних, свідчить про те, що жодного суда присяжних в Російській Федерації не існує, як і будь-якого суду. Всі вироки в рашки виносить особисто Путін або його собачка Кадиров. Немає жодного суду в Російській Федерації. І ми в Україні мусимо зробити і продемонструвати, чим ми є відмінними від країни-агресора. Мусимо люструвати українські суди і відновити правосуддя для того, щоб ніколи, ніколи в українській історії не було подібних рішень, таких, як виносяться в Російській Федерації. І ще двадцять четвертого травня у Миколи Карпюка день народження. Я звертаюся до всіх колег, я звертаюся до всього українського народу. Напишіть листа Миколі, підтримайте Миколу. Їх катували, їх тяжко катували тільки за те, що Микола український націоналіст, тільки за його переконання. Тому звертаюсь до всієї нації з закликом двадцять четвертого травня зробити днем підтримки Миколи Карпюка. Слава нації!
Дякую.